З 11 грудня в Миколаївській області розпочався продаж новорічних ялинок у 68 офіційних точках. Для контролю цієї діяльності поліція разом із Державною екологічною інспекцією та представниками лісового господарства проводять операцію «Новорічна ялинка», яка триватиме до кінця року.
Напередодні новорічних та різдвяних свят організовано декілька заходів з метою контролю за реалізацією хвойних дерев та новорічних прикрас. Відповідно рішення Миколаївської міської ради від 27 листопада 2024 року номер 1979 затверджено 68 таких місць і 219 точок реалізації хвойної продукції та новорічних прикрас.
Кожна легально продана ялинка повинна мати спеціальну бирку, прикріплену у видимій частині стовбура, нагадують в поліції. Бирка з індивідуальним номером і штрих-кодом гарантує законність походження дерева та допомагає запобігти несанкціонованим вирубкам лісів.
Ми перевіряємо наявність накладної, Державна екологічна інспекція, перевіряємо наявність накладної на придбання цих новорічних ялинок або сосен. Перевіряємо наявність товаротранспортної накладної, які зазначається, обсяг деревини, який перевозився, ялинки чи сосни, які дерева саме перевозилися, звідки вони, кому відвантажені, та наявність чипів або бірок, серія та номер повинні бути зазначені у товаротранспортній накладній.
Віталій, продавець новорічних ялинок, зазначає, що попит на них зростає ближче до свят, коли містяни активніше починають купувати деревця для створення святкового настрою.
Обично ми торгуємо з 19-го, раніше дозволи давали, то тепер дали з 11-го, і перша неділя була так, люди більш присматривались, ми прийдемо позже, прийдемо, а от вчора, сьогодні вже у людей святковий настрій з'являється і охоче беруть, охоче беруть.
На порушників, які продають ялинки без документів, складають адміністративні протоколи. Штрафи за такі порушення визначає суд.
За порушення законодавства передбачена відповідальність за статтею 88 прим. 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Це штраф від 30 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 510 до 1700 гривень. Це судовий протокол, тому вину буде вирішувати суд. І на який буде розмір штрафу, це теж вирішує суд.
Олександра Долматович, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».